Якщо перед нами пилосос для повноцінного миття підлоги від бренду Dreame і разом з тим в його назві є слово Dual, то ми маємо точно розуміти, що це не простий мийний пилосос, а як мінімум пилосос вдвічі більш корисний, пилосос з сюрпризом або навіть пилосос-трансформер. Бо саме пилососи лінійки Dual – це дуже прикольні пристрої, що вміють не тільки мити підлогу, а ще й дуже вправно роблять і повноцінне сухе прибирання на твердій підлозі або килимах з коротким ворсом. В цьому відео ми детально знайомимося з пилососом Dreame H14 Dual, і повірте, все те, про що я вже сказав, далеко не всі сюрпризи від нього. Бо розумієте, для цього пилососа, для деяких дій з ним можна також не обов'язково, але можна залучати свого смартфона. І далі у відео буде більше інформації про це. А для початку давайте зазирнемо в пакунок, щоб дізнатись, що саме входить в комплект нового пилососа. Про вартість цього красення дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Там також шукайте промокод на знижку при купівлі пилососів Dreame та застосовуйте цей промокод під час купівлі на сайті WO.UA. Поставте вподобайку цьому відео та обов'язково підпишіться на наш канал, бо тут купа цікавих та корисних відео про сучасну техніку. Пакунок в пилососа великий, красивий та досить важкий. І після розпакування розкриваються причини. Сам пилосос він не маленький і не дуже легкий, хоча носити його і не потрібно. Під час прибирання його замість користувача котять колеса з моторчиком. Можна навіть регулювати, наскільки жваво пилосос буде допомагати його переміщенню. Про це детально трохи пізніше. Тут також не дуже маленька зарядна станція пилососа. Вона допомагає пилососу відмивати свій вал для миття підлоги. Тут, до речі, все набагато цікавіше працює, ніж у попередніх моделях. Теж про це детально пізніше в цьому відео. Станція також сушить вал теплим повітрям та миє теплою водою. І сушить на вибір користувача або за 5 хвилин трохи більш у шумному режимі, або за 1 годину у більш тихому режимі. Це теж дуже зручно, адже в попередніх поколіннях такої опції взагалі не існувало. Інших кілька причин, чому пакунок великий та досить важкий, це набір аксесуарів, які чинять над цим мийним пилососом певну магію. Ось такий прозорий контейнер, ось така трубка, пара щіток, велика та мала моторизовані щітки для підлоги та меблів і ось така насадка для щілин та меблів. Весь цей набір аксесуарів призначений не для миття підлоги, а для звичайного ефективного сухого прибирання. Відбувається магічне перетворення так. Потрібно за допомогою ось цієї кнопки від'єднати основний блок пилососа, в якому знаходяться електронні мізки, мотор для всмоктування повітря та акумулятор. Звичайно, тут є ще й кнопки та дисплей для керування. І цей блок потрібно з'єднати з контейнером та трубкою, щітками або насадкою. Все, ми готові до сухого прибирання. Тягне дуже непогано, як на твердій поверхні, перевіряв із пасивною насадкою і з моторними щітками.
І на м'яких меблях та в авто дуже добре себе показала і мала моторна щітка, і щілинна насадка. Ну і велику щітку я, звичайно, також протестував на килимі з коротким ворсом. До речі, помітили, на великій щітці є діодне яскраве підсвічування. І мені здається, що підсвічування останнім часом в нових моделях стало просто невід'ємною частиною. Бо це штука дуже зручна, пірнати кудись під меблі без підсвічування фактично зовсім не так ефективно. Точно пропустиш смугу з пилом, підсвічування дуже допомагає навіть вдень. Дрібний пил краще видно на підлозі. Ще в комплекті з пилососом є ось такий йоржик для догляду. Згодиться для миття контейнера брудної води. Допоможе зрізати ворс, що безнадійно причепився до щіток, особливо для сухого прибирання. До речі, обидві щітки мають знімний вал ось саме для цього, для чищення. Укомплектовано пилосос також і підставкою для аксесуарів, яка складається з двох частин. Як бачите, всі щітки, трубки та контейнер можна тримати на ось такій підставці, наприклад, поряд з пилососом або десь де-інде, де вам зручно. І нарешті ось такий засіб для миття також є в комплекті. І у пляшечки не просто такий носик тоненький. Це потрібно тому, що цей засіб заливається в пилосос ось так збоку, через невеликі дверцята на корпусі. І ось тут ми підійшли до самого головного, до миття підлоги. І тут є багато чого нового, такого, чого не зустрічалось у попередніх моделях пилососів від Dreame. Перед початком користування, звичайно, наповнюємо ємність для чистої води. Так ось, по-перше, нарешті ми маємо справжній пилосос, що якісно миє підлогу та вміє повністю лягати на підлогу ось так. Залізати ось таким мийним пилососом під ліжко взагалі не проблема, адже він вміє розкладатися на 180 градусів та має у своїй конструкції ось тут спеціальне коліщатко, яке обертається у всі боки. І конструкцію має таку, щоб не залити двигун чистою або брудною водою. Це неперевершена взагалі штука, скажу я вам, бо лише ось ця одна фішка, вміння його лягати на 180 градусів на горизонтальну поверхню та залізати під меблі для миття, виводить його на топ рівень універсальності і фактично робить його для декого єдиним потрібним пристроєм для ретельного прибирання. Але це не єдина зручна фішка, ще пилосос, як бачите, має підсвічування в режимі вологого прибирання. Це не нова, але дуже крута фішка, яку трохи складніше тут реалізувати, ніж на звичайних щітках для сухого прибирання, але вона тут є, і це дійсно дуже-дуже зручно. Крім того, це перший у моїх оглядах пилосос для миття, де можна це підсвічування вимикати. І знову ж таки, трішечки пізніше в цьому огляді покажу, як це робиться. Трішечки потерпіть, на це правда є причина. Бо я розумію, що я вже багато чого відкладую на пізніше, але причина є. Ще в нашого героя є автоматичне дозування засобу для миття. Це можна вмикати та вимикати прямо на пилососі, ось тут є перемикач. І коли його вмикаємо, то ось тут на дисплеї з'являється символ. Тобто, знову ж, пилосос розумний, він залежно від забруднення підлоги регулює не тільки потужність всмоктування, а ще й дозує кількість засобу для миття підлоги. Це далеко не новина, що пилосос вміє розмовляти, коли натискаємо функцію або ставимо на підзарядку. Він проговорює те, що зараз відбувається. І раптом вам хочеться, щоб голос було чутно гучніше або тихіше, або взагалі вимкнути, тут є кнопка. Так, є одна єдина кнопка для налаштування голосових підказок. Керується сам пилосос кнопками живлення та перемикання режиму. Режимів у пилососа 4. Автоматичний, коли потужність регулюється сама залежно від кількості бруду. Ось це, до речі, індикатор кількості бруду. І цікаво, що ця сама полоса, тільки в іншому кольорі у пилососа відповідає також і за стан сушіння. Видно, скільки ще сушитися валу щітки залишилося. Інші три режими – це режим всмоктування, приблизно ось так пилосос вміє збирати рідину, і в мене це розлите молоко. Також є режим ультра для більш глибокого очищення підлоги, щоб дістати кожного мікроба, і символ у цього режиму відповідний. І ще режим особливий або особистий. Його, не повірите, можна налаштувати під особисті потреби. Але як це ж зробити? Все дуже просто, треба скачати додаток собі на смартфон для цього пилососа. І зверніть увагу, в розділі про додаток я буду розповідати про все те, що відкладував протягом цього відео. Це той самий додаток, що й для керування роботами-пилососами від компанії Dreame, який я зовсім недавно на нашому каналі показував у огляді нового робота-пилососа від компанії Dreame X50 Master. Десь можете ось тут його за підказками згори переглянути після перегляду цього відео, якщо ще не бачили і раптом вам цікаво. І якщо ви раптом хотіли спитати про Wi-Fi в цього пилососа, так, він тут є, бо саме так його і можна під'єднати до смартфона. Потрібна мережа 2,4 ГГц, 5 не підійде. Для старту процедури підключення потрібно потримати кнопку голосових підказок довго.
Waiting for the network configuration.
Підключення пилососа видно ось тут на дисплеї, з'явиться значок Wi-Fi. В додатку на головному екрані інфа про заряд пилососа та пара кнопок, запуск очищення та сушіння. А ось далі трохи цікавіше. Тут є ще інформація про час роботи, видно, що зараз відбувається сушіння або очищення, наприклад, та можна налаштувати той самий персональний режим з сердечком. Є три варіанти на вибір. Два з них – це попередньо налаштовані виробником турбо з більшою кількістю води та потужністю, та тихий з помірним всмоктуванням та менш шумною роботою. А персоналізований режим дає можливість обрати один з трьох ступенів потужності та рівень зволоження. А ще окремо можна увімкнути електроліз води. Це, за словами виробника, допомагає боротися з бактеріями та вірусами у воді під час прибирання. Також, до речі, щітка та резервуар для використаної води обробляється в цій моделі іонами срібла, також з причин більш високого рівня гігієни для створення більш здорового середовища вдома загалом. Звичайно, електроліз та іонізацію ніяк неможливо продемонструвати наочно, але це все одно, як не крути, досить таки корисні речі. Друга вкладка у налаштуваннях стосується очищення і сушіння. Саме тут можна активувати одну досить таки магічну функцію, а я взагалі дуже люблю усілякі автоматизації. Так ось, тут можна активувати автоматичне самоочищення пилососа після того, як ви поприбираєте. Встановлюєте на станцію, і воно саме автоматично запускається. Тобто навіть кнопок ніяких не потрібно натискати. Ось це мені реально сподобалось. Досить логічна штука, в мене вона зараз постійно активована.
Powering off.
Ну ось я помив підлогу і просто ставлю на док-станцію.
Charging started. Starting self-cleaning.
Все, запустилось self-cleaning. Мені не потрібно було натискати ось цю кнопку для самоочищення. Також тут можна налаштувати автоматичне або заплановане сушіння валика щітки та обрати варіант тихе або швидке сушіння. Заплановане сушіння. Тут може бути обрано час та дні повторення. Я сам цією функцією не користуюсь, але цілком можливо, що хтось захоче запланувати сушіння щітки на той час, коли нікого немає вдома, щоб шум від сушіння нікому не заважав. Саме сушіння щітки у пилососа також більш продумане порівняно з попереднім поколінням. Тут не просто миття щітки гарячою водою та сушіння гарячим повітрям, а ще є і автоматичне прокручування щітки під час сушіння. Тобто стоїть пилосос такий тихенечко собі під час сушіння, а потім лунає такий звук і щітка трішечки прокручується. Взагалі над щіткою виробник заморочився досить багато в чому. Вона, як бачите, з обох боків може прибирати впритул до стіни. Це дуже зручно, бо в куточках під стінами або біля меблів не залишається пил. Ще саме в новій моделі всередині щітки виробник додав скребок, який під час прокручування очищує щітку. Це для того, щоб вона не залишала мокрих або брудних слідів на підлозі. І щітка таки не залишає слідів настільки добре, що під час першого свого користування пилососом я подумав, що щось пішло не так. Я вирішив, що вода не подається на щітку, що якісь проблеми, але насправді ні, все добре, просто підлога була занадто чиста і вода у великій кількості не подавалась. І звичайно, з часом щітка може трішки гірше почати мити підлогу, але добре, що в комплекті є додатковий знімний вал. Ну і повернемось до додатку, бо в налаштуваннях пилососа є і третя вкладка. Вона відповідає за дозування засобу. Тут дві опції, можливо, буде зручно змінити для сильних забруднень. І також можна регулювати, як буде рухатись пилосос. Більш енергійно режим турбо, або слабко, або збалансовано. Ну і нарешті підсвічування. Саме в цій моделі його можна вмикати та вимикати за бажанням. Я навіть вирішив перевірити, чи не працює це вимикання на щітку для сухого прибирання, але ні, на жаль, там вимкнути підсвічування неможливо. Додаток ще дозволяє контролювати стан витратних матеріалів. Це щітка та фільтр. Фільтрів, до речі, також два у комплекті з пилососом.
По додатку майже все, можливо, варте уваги ще налаштування гучності та мови, воно також є. Але української, на жаль, поки що немає, тому в мене встановлена англійська. Після такого детального знайомства та після користування в мене з'явилися деякі питання та спостереження. Отож, кілька слів про це. Пилосос досить продуманий в деталях, і без інструкції можна навіть не зрозуміти, навіщо ось тут така пластикова решітка в комплекті. Вона встановлюється всередину контейнера, але пилосос нормально працює навіть без неї. Тоді для чого вона потрібна? А вона потрібна для відокремлення рідкого бруду від крупних частинок, які просто можна викинути в сміття, а рідину вилити окремо, тобто просто виконує роль сита. Ще одне спостереження – це дозування миючого засобу. Мені здається, що ситуація з автоматичним дозуванням миючого засобу приблизно така сама, як з омивачем скла у автомобілі. Без нагальної потреби його не потрібно використовувати. Якщо є дуже таке сильне забруднення, то однозначно застосовуємо, можна навіть у додатку збільшити подачу. А якщо просто потрібно позбавити підлогу від пилу, просто провести освіжаюче прибирання у квартирі, то можна і не застосовувати цього автодозування, тобто можна просто вимкнути подачу засобу. Наступне спостереження. Мені дуже сподобалось, що пилосос без потреби не робить зайвого зволоження підлоги. Тобто не тільки автоматично регулюється потужність, не тільки регулюється подача засобу для миття, але ще й вода також регулюється залежно від прибирання. І хоча ніде в своїх описах виробник на цьому наголос не робить, відчуваєш одразу. Бо коли індикатор сміття на пилососі зелений, тобто він мало сміття, мало пилу забирає з підлоги, і потужність низька, і зволоження підлоги виглядає значно меншим. Це класно, бо просто більш швидко висихає підлога після прибирання. Ще одна цікавинка: коли я активував автоматичне очищення пилососа після прибирання, то одразу перевірив, а чи не вийде так, що коли я буду знімати основний блок для сухого прибирання, а потім поверну його на місце, то буде запускатись автоочищення без реальної потреби миття пилососа. Але ж ні, з цим все в порядку, виробник продумав такий момент. Отже, коротке резюме по враженням. Пилосос класний, універсальний, з якого боку не глянь, сухе, вологе прибирання, прибирання в горизонтальному положенні під ліжком, прибирання в кутках, підсвічування обох щіток, все тут є. І, до речі, про що ще не сказав, що пилосос може прибирати до 75 хвилин у сухому режимі та до 40 хвилин у режимі миття. І це дійсно десь так і працює, бо, наприклад, всі свої тести для цього відео я зробив фактично на одному заряді пилососу. Мені не довелося додатково його заряджати. Так що з автономністю реальною тут все досить таки непогано. З приводу додатка, він реально згодиться для автоматизації самоочищення пилососа та сушіння щітки, дозування миючого засобу та відстежування стану витратних частин. Але ви ж знаєте, що я, як завжди, ще й недоліки і косяки деякі шукав і дещо все ж таки знайшов. Наприклад, в режимі сухого прибирання зовсім не очевидно, чому не вдається дістати систему циклону для очищення від сміття.
І виявилося, щоб розібрати контейнер, треба обов'язково витягнути трубку або щітку. Що ну зовсім не відразу стає зрозуміло. І ти просто такий смикаєш, смикаєш і не розумієш одразу, чому ж воно не хоче від'єднуватися. А виявляється, що фактично будь-яка щітка чи насадка вставляється прямо в саму систему циклона, тому її потрібно від'єднати, бо ось ця частина, як бачите, вона не є тримачем для насадок. Циклон є тримачем для цих насадок сам по собі. Ось ця система всередині, так би мовити, контейнера. Ще одна незручність – це трохи занадто мала відстань між контейнером та малою турбощіткою. І трохи незручно знімати її. Майже не влазить моя рука. Але з цим якось можна змиритись і звикнути. На цьому все. Не забувайте дізнаватися точну вартість цього пилососа за посиланнями у описі до цього відео. Там також забирайте свій промокод на знижку при купівлі. Обов'язково залишайте свої враження та запитання у коментарях під цим відео. Не забувайте залишати свої вподобайки та обов'язково підписуйтесь на наш канал та обов'язково дивіться інші наші огляди, бо тут просто безліч цікавих корисних відео.
Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find.